Who's that Pokemon? It's
Ескоф'є – вибагливий шеф-кухар, уславлений на весь Фонтейн. Вона незмінно прагне кулінарної досконалості. Протягом тривалого часу колонка делікатесів у газеті «Парова пташка» слугувала громадянам орієнтиром під час пошуку нових смаків. Постійна учасниця цієї рубрики, колишній шеф-кухар Дебор Готелю Ескоф'є та її технологічна кулінарія користуються широкою популярністю у всьому Фонтейні. Аналіз, вилучення і змішування. Ескоф'є працює не тільки зі смаковими екстрактами, а й переосмислює уявлення фонтейнців про смак. Деконструйований та відновлений код мовою смакових відчуттів переписує саму концепцію делікатесів. Критики не скупляться на похвалу і визнання геніального шеф-кухаря, але й не бояться торкатися протиріч, що сформувалися навколо неї. Її скрупульозна точність як у приготуванні страв, так і в управлінні рестораном здобула її репутацію надзвичайно суворої людини. Її неупереджені оцінки роботи колег та учнів зробили її центральною фігурою у суперечках кулінарної спільноти.